Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось таких текст-маркерів від торгової марки Skipper, які нам з задоволенням продав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось. Персонал досить таки привітний, залюбки відповідали на всі мої запитання, проконсультували мене по всім потрібним мені товарам. Це досить зручно, адже часто ми не знаємо, який нам краще обрати товар, але не хвилюйтесь, вам із цим залюбки допоможуть. Замовлення обробляється досить таки швидко і доставка здійснюється також швидко. А зараз повернемось до наших текст-маркерів. Як ви бачите, тут присутні такі чотири яскраві флуоресцентні кольори: це жовтий, салатовий, рожевий та оранжевий колір. Дуже яскраві кольори, як на мене, самі такі яскравіші і красиві кольори. Мені дуже подобається. Їхній розмір чотири і шість міліметра, це досить таки непогано. Їхній такий плюс, що при копіюванні та факсові їх не буде видно і не буде нічого яскравого на ваших документах. Також зараз спробуємо, як вони малюють. Для початку їх розпакуємо. Це, як ви бачите, досить, робиться досить легесенько. Розпочнемо ми із оранжевим. Бачите, він досить таки грубий. Написано Skip, Skipper Magic. Красивий такий. Зараз зніму. Це робиться досить таки тяжко, тому якщо захоче помалювати дитина, то ковпачок будете знімати ви, тому що в дитини сил не вистачить. Зараз попробуємо. Ось так пише грубо, ось так тоненько. Досить такий яскравий колір, мені подобається. Зараз спробуємо інші кольори. Ну, ковпачок надівається дуже тяжко. Зараз попробуємо мій улюблений жовтий. Дивіться, який яскравий колір. Мені надзвичайно подобається, але ковпачок мінус. Ось який жовтий яскравий колір. Дуже гарний колір, мені дуже подобається. Зараз попробуємо салатовий та рожевий. Ну, можна звикнути до таких тяжких знімань ковпачків. Бачите, салатовий такий доволі не сильно яскравий, майже не відрізняється від жовтого, таким легеньким-легеньким відтінком. А ось і розовий, самий яскравий колір.
Як бачите, він саме такий яскравий. Ну, мінусів, крім того, що дуже тяжко знімається ковпачок, я не бачу, тому можу сказати тільки одні плюси. Мені вони дуже сподобались, вони дуже яскраві, зручні, вони не перебиваються, як ви бачите, на іншу сторону листка, це дуже важливо. Тому я можу тільки подякувати інтернет-магазинові «Розетка» за ось такі чудові текст-маркери. Тому дякую і до побачення.